Вітаю вас! Отже, декілька днів ходять чутки про нову Total War Pharaoh. І ось відбувся реліз. Ну як реліз? Анонс. Сама гра виходить в жовтні. Число нам невідомо, але все відомо про цю гру. Як все, багато що нам розповіли. Тут нам розповідають, яка гра класна, що її треба купувати. Ну, добре, подивимось. Динамічні битви. Під час битви може початись дощ, піщана буря. Ви можете випадково підпалити ліс, і ця пожежа буде поширюватись і якось впливати на хід битви. Подивимось. Бачимо, тут горить, але як це впливає, я щось не дуже розумію. Можливо, якось дамажить юнітів. Добре, це треба дивитись. Так, незрозуміло. Обери свого лідера. Ну, це ми пізніше до цього повернемось. Насолоджуйся красивим Єгиптом, красивими краєвидами. Ну, виглядає дійсно красиво. Налаштування кампанії. Можете обрати місце старту кампанії для вашого героя, ресурси, її кількість, катаклізми, ну і все таке інше. Переходимо до ігрових фракцій. Всього в грі буде три культури: це єгипетська, хананська і хетська. І всього вісім ігрових фракцій. В єгипетській це Рамзес, Сеті, Таусрет і Аменменсе. В ханській культурі Бей та Ірсу, і в хетській Курунта і Суппілуліума. Ось таке ім'я, схоже на дівчаче. Ну що ж, не пощастило їй. Також буде три видання: це базова гра, Deluxe Edition і Dynastia Edition. Що входить до Deluxe Edition? Сама гра, цифровий саундтрек та один ді ел сі пак, перший, який вийде. Нам ще невідомо, що буде в цьому паці, це згодом нам повідомлять. В Dynastia Edition буде аж три паки, три паки фракцій і один пак кампанія пак. Що це буде, поки що теж невідомо. І, звісно ж, бонус за предзамовленням. Якщо чесно, я не пам'ятаю таких бонусів. Перше, це ранній доступ до гри. І друге, найцікавіше, це унікальні скіни. Ммм, скіни. Два скіна – це Аватар богів та Серце Шардани. Аватар богів – це унікальний скін для кожного лідера фракції. Всього їх вісім, хто не забув. Ось такі речі відбуваються. Якщо чесно, я давно очікував скіни в Total War, але в Вархаммері для легендарних лордів. А тут, я так розумію, це тестять. Сподобається гравцям чи ні? Ну, не знаю.
Не знаю, не знаю. Подивимося, як це все буде працювати. Якщо, в принципі, ці скіни вони не будуть коштувати гроші в подальшому, а просто їх будуть давати як нагороду за те, що ти граєш за якусь фракцію, проходиш, виконуєш квести, перемагаєш, і за це тобі дають скіни на них, то, в принципі, це дуже класна ідея. А якщо ще їх продавати будуть, то це прям повний відстій. Ну, в принципі, можливо, буде Battle Pass, і це просто буде нагорода за Battle Pass. Подивимось, подивимось, як це все зроблять. Не знаю, пишіть, що ви думаєте. Дякую за перегляд та до зустрічі!